В клинике я просто пробыла сутки после операции и сразу на следующий день домой.
Четвертый, пятый день ты уже видишь, как все отеки сходят.
Чувствую себя прекрасно. Реабилитация проходила быстро.
Такого результату і такого носика я навіть не могла собі уявити.
Це здорове дихання, це гарний носик.
И сейчас дыхание полностью свободное, не видно, что вообще была проведена какая-либо операция.
Реабилитация проходила даже лучше, чем я ожидала.
Неможливо навіть словами описати, дуже круто.
Пластика кінчика носу показана тим пацієнтам, кого непокоїть тільки зовнішній вигляд кінчика носа. І дуже часто це пацієнти, в кого дуже великий кінчик. Ми можемо зменшити хрящі навіть без відкритих розрізів, зробити закриту ринопластику. Ми можемо зменшити ноздрі, якщо пацієнту не подобається розмір великий чи дуже округлий. А також в нашому арсеналі є дивовижна операція. Це коли при посмішці у пацієнта ніздрі відходять у сторону і ніс стає дуже широким, а кінчик опускається вниз, ми можемо зафіксувати ніздрі і позбавити цього комплексу пацієнтів, щоб вони могли посміхатись на всі тридцять два зуби. Тому, якщо вас цікавить маленька естетична корекція носу, ми можемо підібрати тип операції спеціально для вас і здійснити вашу мрію. Если вас интересует ринопластика, если у вас сложный большой нос, нарушение в дыхании, в перегородке, если вы были неудачно прооперированы и недовольны результатом, записывайтесь на консультацию, я буду рада вам помочь максимально создать красивый нос для вашего личика. Для записи обращайтесь по телефону, который видите на экране. И до встречи в клинике.
Когда я хотела сделать носик, я ведь не задумывалась, что уменьшив длину и убрав горбинку, это минус десять лет.
В моей профессии для меня важно устанавливать новые контакты, и я чаще стала слышать слово «да» на те предложения, которые я делаю людям. То есть внешность играет ключевую роль в нашей жизни.
Спасибо, что есть такая клиника, командная работа, которая чувствуется вот сразу после того, как ты переступаешь порог клиники.
Я просто дивлюсь на фотографії, які я роблю зараз, там просто навіть селфі, і ну, ті фотографії, що були раніше, ти коли зрівнюєш сама, ну, для свого відчуття, ти просто розумієш, божечки, слава Богу, що я на це наважилася і знайшла такого крутого лікаря.
Коли я себе побачила, то це було неймовірно красиво, і я не вірила, що це зі мною.
Не откладывайте никогда свою жизнь на потом. Есть мечта, реализуйте ее как можно раньше, как можно скорее.